Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Kia Sorento. Чорний колір. Автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, 194 пробігу за ціною 18 900 доларів в максимальній комплектації з повним приводом в рідній фарбі. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти ось тут, він код. Надіюся, видно трошки сонечко підсвічує. Коробка автоматична, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan X-Trail, 12 рік, 2-літровий дизель, 110 кВт, автоматична коробка, 198 пробіг за ціною 13 399 євро. Тканинний салон, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, BMW X5, 3.0 дизель. Дуже класно працює двигун. Це 11 рік, 3.0 дизель, 260 тисяч пробігу, повний привід. Тут контакти до власника. В рідній фарбі не бита за ціною 16 900 доларів. Так, покажу по салону. Є панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage, темно-сірий колір. 12 рік, 242 пробігу, 1,7 дизель на механіці. За ціною 12 750 доларів. Все в оригіналі, пише власник. Тканинний салон. Ось такий варіант. Так, маємо два кашкайчики, білий і сірий. Так, по першому варіанту це 11 рік, 1,5 дизель, 1,6, вибачаюся, 1,6 дизель, 221 пробігу. За ціною 11 300 доларів, авто без підфарбувань, з акустикою Bose, є камера заднього огляду, безключовий доступ та панорамний дах. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль. Так, і поруч варіант в сірому кольорі. 11 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на механіці в рідній фарбі за ціною 11 300 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. 10 рік, 2,2 дизель, 208 пробігу за ціною 13 990 доларів. Контакти бачимо. Замінені ланцюг ГРМ та масло з фільтрами в рідній фарбі. Привід працює. Volvo XC60. Свіжопригнаний автомобіль.
Так, по опису це 15 рік, 2.0 бензин, 96 тисяч миль пробігу, за ціною 15 950 доларів. Контакти є, VIN-код фіксую. Автомобіль з Америки. Кого цікавить по VIN-коду, можна подивитись фото з аукціону. Так, по салону ми маємо шкіряний салон, бачу. Так, є панорамка. Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva. Чорний колір. Так, 11 рік, 12 200 доларів, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 187 пробігу. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка, клімат-контроль, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona Electro. 19 рік. 64 кВт батарейка, 67 тисяч пробігу. За ціною 22 300 доларів. Шкіряний салон. Підігріви вентиляції сидінь. Ось такий варіант. Volkswagen Тігуан. Так, по опису 17 рік, 2.0 бензин, 70 тисяч миль пробігу за ціною 13 700 доларів. Є безключовий доступ, камера заднього огляду, кондиціонер, круїз-контроль. Контакти до власника є, VIN-код також фіксую. Тканинний салон, старт-стоп, повний привід. Peugeot 3008. 11 рік, 1,6 дизель, 228 пробігу, є комплект зимової резини на дисках. Вартість авто 8600 доларів. Контакти бачимо.
Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка. Honda CR-V 12-го року, 2,2 дизель, 246 пробігу за ціною 14 450 доларів. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салон, є підігрів сидінь, коробка автоматична. Така машинка. Нісан кашкай. 9 рік, 234 пробігу, двигун 1,5 дизель на 78 кВт за ціною 7900 доларів. Бачимо контакти до власників. Тканинний салон, але має підігрів сидінь. Автомобіль також з клімат-контролем та панорамним дахом. Форкоп та парктроніки також є. Honda CR-V. 12 рік, 2,2 дизель. Так, 235 пробігу. 16 450 доларів. Бачимо контактну інформацію. Заглянемо зараз по салону. Ось такий салончик комбінований. Є підігріви сидінь. Коробка механічна. З форкопом та парктроніками. Нісан кашкай. Семимісний, так, плюс 2, семимісна версія, 13 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 7 місць, автомобіль Швейцарії, 208 тисяч пробіг, за ціною 13 200 доларів. Тут так, фіксуємо він-код, кого цікавить. Надіюсь, видно. І заглянемо по салону. Шкіряний салон, підігріви, повний привід, клімат-контроль, панорамка. Такий варіант. Mazda CX-5 12-го року, 2,2 дизель, 187 пробігу, без підфарбувань. За ціною 13 790 доларів. Автомобіль Швейцарії.
Шкіряний салон, автоматична коробка. Парктроніки, камера. Такий варіант. Renault Koleos. 12 рік. 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід за ціною 12 200 доларів, 200 тисяч пробігу, є сертифікат, контакти бачимо. Він-код спробую зафіксувати також. В гарному кольорі, темно-сірий. Акустика Bose. Є відмітки. Комбінований салон, автомат, клімат. З парктроніками. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11 року. 10-го по ВІН-коду, 2.0 дизель, пробіг 197 тисяч. Вартість авто 11 400, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Nissan X-Trail. Рідко зустрічається. 16 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу за ціною 19 500 доларів. Повний привід, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, авто з Швейцарії. Контакти бачимо. Шкіряний салон, підігріви. Ось такий варіант. Hyundai Tucson.
Сегодня мне приснился сон, что я
2005 рік, 2.0 бензин, повний привід за ціною 6800 доларів. Коробка механічна. Так, має додаткову підсвітку. Тканинний салон. Механіка.